Телекінез! Посилене лікування!
Учителю, що робити?
Чесно кажучи, справи у нас дуже кепські. Фран, я пропоную скористатися пером телепортації, щоб вибратися звідси.
Але я не можу програти! Я повинна перемогти! І скуштувати свій каррі!
Готовий визнати, у тебе сильний дух, але тільки цього недостатньо. Твої атаки ледве приносять мені хоч якусь шкоду. Тож давай, атакуй сильніше! А твоя швидкість та навички володіння мечем не гірше за мої. В такому випадку. Тож я вкрав твої навички володіння мечем. А це означає, що ти більше не зможеш битися на рівні зі мною. І зараз ти помреш.